7 квітня у Київському міському палаці дітей та юнацтва відбувся традиційний ярмарок професій. Учні та працівники професійно-технічних навчальних закладів міста Києва презентували сучасні, престижні та найпотрібніші на ринку праці робітничі професії. Гостей та учасників свята зустрів народний оркестр «Барабанщиць Киянки» та народний духовий оркестр «Либідь» Міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку. Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації, щиро привітала всіх учасників ярмарку.
Доброго дня, шановні відвідувачі сьогоднішньої ярмарки професій. Щиро вітаю вас від імені Київського міського голови Віталія Кличка тут, у нашому Київському центрі творчості дітей та юнацтва. Дійсно, на сьогодні надзвичайно важливо, щоб усі діти могли здобути освіту максимально прикладну, максимально затребувану у нашому сучасному світі. І ми дуже раді, що Київ, столиця України, має у своїй мережі 28 професійних технічних училищ, які на сьогодні пропонують 222 цікаві професії, саме які так необхідні для кожного нас у житті.
Заступник директора департаменту професійно-технічної освіти МОН України Вікторія Карбишева зауважила, що вчитися і бути учнем ПТНЗ дуже престижно.
Сьогодні професійно-технічна освіта стоїть на порозі реформування. Перш за все, це переформатування професійно-технічних навчальних закладів, а саме створення багатопрофільних центрів професійно-технічної освіти. Другий напрямок – це більш активна участь роботодавців у підготовці робітників, тих робітників, які завтра прийдуть працювати до них на підприємство. В Україні всього 940 навчальних закладів, і вони готують більше ніж за 500 професіями, і навчається в них учнів більше 300 тисяч. І тому сьогодні, звертаючись до учнів загальноосвітніх навчальних закладів, я хочу, щоб вони звернули увагу на ті навчальні заклади, які представлені сьогодні міста Києва. Вони розкажуть, де, як, коли навчатися, які переваги між професіями. І я дуже сподіваюся, що учні шкіл, вони зможуть обрати собі майбутню професію. І я хочу наголосити, що вчитися і бути учнем професійно-технічного навчального закладу – це дуже престижно.
Молодь та гості заходу відвідали виставку найкращих учнівських робіт, долучилися до майстер-класів за різними робітничими професіями, побували на театралізованому показі мод, колекції якого створили учні ПТНЗ.
Начальник управління професійної освіти Департаменту освіти і науки, молоді та спорту КМДА Микола Кучинський поділився своїми враженнями від ярмарку.
Абсолютно нові експозиції, абсолютно представлені нові професії. Звичайно, експозиції дуже цікаві, вони захоплюючі, представлені різні спеціальності і дуже широко використовуються майстер-класи, вироби, які прямо готуються в тебе на очах, вони захоплюють і дуже зацікавлюють. Ну і воно все таке, знаєте, святкове, урочисте, виставкове. Тому я думаю, що той основний глядач і слухач, для якого ми робимо сьогодні, а ми робимо, звичайно, для наших майбутніх учнів цю ярмарку, для старшокласників загальноосвітніх шкіл міста Києва, вони не вийдуть сьогодні звідси байдужими, тому що можна узнати про умови навчання, терміни, спеціальності. Це і стипендія, це умови проходження практики, це заробітна плата, це працевлаштування. Я вам хочу сказати, що от в Києві в минулому році у нас рівень працевлаштування був найвищий за останніх 5 років, він був 87% від випуску. Ви знаєте, що система професійної освіти в державі буде розвиватися такими швидкими досить темпами. Що готується новий закон, і ми активно участвуємо в цьому. Ми хочемо зробити таким чином, що в перспективі наша економіка щороку мала гідних, кваліфікованих, повністю навчених, змістовних робітників, які до того ж мають перспективи навчатися далі, одержувати більш глибокі знання, вчитися в вищих навчальних закладах або працювати керівниками середньої ланки на підприємствах.
33 чудові яскраві інформативні експозиції, які підготували освітні заклади профтехосвіти, вразили своїм різноманіттям робітничих професій. Покидаючи ярмарок, школярі ділилися своїми враженнями та емоціями від побаченого. Багато хто з учнів вже сьогодні обрав професію на майбутнє.